Вітаю! Сьогодні поговоримо про випадаючі списки і не прості випадаючі списки, а залежні. Тобто при виборі в одному стовпці категорії продуктів ми будемо мати змогу вибирати лише продукти з цієї категорії, а не всі. Показую, як це можна реалізувати. Спочатку приведемо нашу таблицю до ладу і додамо перевірку даних. Якщо у нас тут є дата, краще зробити перевірку, що значення є дійсною датою, і таким чином ми зможемо подвійним клацанням вибирати з календаря. Наступний стовпець цієї категорії, нам потрібно тут зробити перевірку даних, щоб ми могли обирати категорії з нашого довідника. Ми вибираємо критерій спадне меню з діапазону і вибираємо діапазон, з якого ми будемо брати наші значення. Ставимо таку стрілочку, щоб воно гарніше відображалося. І дивимося, як все працює. Бачимо, що тут передалось лише унікальне значення. І тепер найцікавіше, як нам зробити так, щоб у стовпці номенклатура у нас був випадаючий список залежний від вибраної категорії. Тобто, якщо ми вибрали категорію овочі, тоді, щоб у стовпці D у нас було значення в випадаючому списку, які відносяться до овочів. Як це робимо? У нас є частина аркуша, яка не використовується, і використаємо її як технічну частину. Пишемо таку формулу. Так, записали і бачимо, що у нас всі значення номенклатури, які відносяться до категорії, у нас відобразились у цьому рядку. Можемо поміняти і побачимо, що всі значення там змінилися. Як працює формула? Вона фільтрує всі, тобто шукає всі значення в номенклатурі, які відносяться до цієї категорії, потім шукає їх унікальні значення і відбувається транспозиція, тобто ті всі значення записуються в рядок. Ми цю формулу протягуємо до кінця.
Так, і бачимо, що при виборі в якомусь іншому рядку вона теж працює. Тепер нам потрібно створити випадаючий список для номенклатури. Виділяємо весь стовпець, натискаємо Дані, перевірка даних, додаємо правило, спадне меню з діапазону. Наш діапазон це є від I3 до, наприклад, ставимо BZ, щоб у нас з запасом могло бути там більше 50 значень. Натискаємо ОК, змінюємо на стрілку, натискаємо Готово. І тепер дуже важливий момент, нам треба ще раз зайти сюди і забрати тут значки долара для того, щоб ми не фіксували наш діапазон у третьому рядку. Після цього натискаємо Готово і дивимося, що в нас вийшло. У нас тут є овочі, бачимо морква, цибуля. Змінюємо на рибу, у нас тут відображається номенклатура, яка відноситься до цієї категорії. Тут змінюємо на фрукти, і таким чином воно працює. Тобто нам вдалося зробити випадаючий список. Після цього ми просто приховуємо ті стовпці технічні, забираємо сітку, щоб гарніше відображалась таблиця. І маємо готову таблицю з залежними випадаючими списками.